Чергова цинічна атака противника. Росія вдарила дронами по Чернігову. Виникла пожежа. Під атакою об'єкт інфраструктури. На Чернігівщині аварійні відключення торкнулись близько п'ятдесяти тисяч споживачів. Окупанти атакували Дніпропетровщину та Запорізьку область. Про все по черзі далі. Підпишіться на "Фабрику новин". У ніч на четверте жовтня російська окупаційна армія масовано атакувала Чернігів. Для терору цивільного населення ворог застосував дрони «Камікадзе». У мережі повідомляли, що місто було затягнуте димом після атаки загарбників. Зазначалось, що були перебої із світлом. Начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський повідомив, що внаслідок атаки по Чернігову на місцях влучання спалахнула пожежа. Інформації про поранених немає. У Державній службі з надзвичайних ситуацій зазначили, що російські війська вдарили по об'єкту інфраструктури. Рятувальники ліквідовують наслідки обстрілу. Ситуація перебуває під контролем відповідних служб. У компанії «Чернігівобленерго» повідомили, що ворог знову атакував енергетику Чернігівщини. Під час чергової дронової атаки було пошкоджено кілька важливих об'єктів електропостачання. Аварійні відключення торкнулися близько п'ятдесяти тисяч споживачів. Енергетики одразу розпочали перезаживлення. В області продовжує діяти графік погодинного відключення електропостачання. Тієї ж ночі російські окупанти атакували Дніпропетровщину. Голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив, що ворог ударив по чотирьох районах області. На Дніпро росіяни скерували безпілотники, унаслідок чого пошкоджена інфраструктура. Також відбулася ракетна атака на Павлоград. Люди не постраждали. Цілив противник і по Покровській громаді Синельниківського району. Поранення отримала п'ятдесятиоднорічна жінка. Зайнялися три приватні будинки, один з яких зруйнований. Горіла також господарська споруда. Внаслідок влучання дрону у Межівській громаді вогнем охопило гараж. З важкої артилерії ворог вгатив по Покровській громаді на Нікопольщині. Потерпілих немає, написав посадовець. Запорізька область теж під ударом загарбників. За словами голови обласної військової адміністрації Івана Федорова, за добу окупанти завдали п'ятсот дев'яносто шість ударів по сімнадцяти населених пунктах. Троє людей поранено в Запорізькому районі. У повітряних силах підсумували, що у ніч на четверте жовтня Росія випустила по Україні сто дев'ять дронів та три ракети «Іскандер-М» К Н двадцять три. Попередньо ліквідувати вдалося сімдесят три безпілотники. Зафіксовано влучання трьох ракет та тридцяти шести ударних дронів на двадцять одній локації, а також падіння збитих на чотирьох локаціях, кажуть військові. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Найбільша масована атака на газовидобувну інфраструктуру України. Окупанти вдарили по об'єктах нафтогазу на Харківщині та Полтавщині. тридцять п'ять ракет і шістдесят дронів спрямував противник. Тим часом Financial Times пише: Москва удосконалила «Іскандери» та «Кинджали». Все, аби ускладнити роботу «Петріот». Ви дивитесь «Фабрику новин». Підписуйтесь на канал. У ніч на третє жовтня Росія здійснила найбільшу з початку повномасштабної війни атаку на газовидобувну інфраструктуру України.
У компанії «Нафтогаз» повідомили, що по об'єктах у Харківській та Полтавській областях окупанти випустили тридцять п'ять ракет і шістдесят дронів. Частину вдалося збити, однак не всі. Значна кількість об'єктів «Нафтогазу» отримала пошкодження. Частина руйнувань – критичні. Триває ліквідація наслідків удару. Працюємо з партнерами України, щоб реагування на цей удар та його вплив на загальну ситуацію було оперативним та достатнім. Терор ніде не має досягати своєї мети, наголосив глава групи «Нафтогаз» Сергій Корецький. Паралельно стало відомо, що Росія удосконалила ракети «Іскандер» і «Кинджал». За даними видання Financial Times, ці ракети після запуску спершу летять по типовій траєкторії, але далі можуть різко змінювати курс, пікірувати або ж виконувати інші маневри. Це ускладнює роботу протиповітряної оборони, зокрема систем «Патріот». Окупанти стали атакувати і нашу залізничну інфраструктуру. Військовий оглядач медіа «Думська» Віктор Босняк заявив: залізницю атакують і в Одеській області. Ймовірно, противник має розвіддані про переміщення вантажів для наших захисників, і він намагається зірвати логістику. А може, це робиться просто для того, щоб тримати інфраструктуру в постійній напрузі. На підставі даних тільки з відкритих джерел неможливо зупинитися на одному варіанті. Тим часом Центр протидії дезінформації спростував фейки російської пропаганди про нібито диверсії проросійського підпілля на залізниці на Одещині. Ворожі ресурси поширювали фото, що відображало наслідки російського обстрілу залізничної інфраструктури у Одеській області, і видавали його за нібито підрив потяга проросійськими диверсантами. Тим часом окупанти продовжують терор України. У Харківській області внаслідок атаки ворожих безпілотників у Нововодолазькій громаді загинули близько тринадцяти тисяч свиней на сільгосппідприємстві. Горіли вісім будівель загальною площею понад тринадцять тисяч квадратних метрів. Постраждав співробітник господарства, повідомили у Де Ес Ен Ес. По Полтавській області ворог вдарив і ракетами, і дронами. Рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій потрапили під повторний ракетний удар під час ліквідації наслідків. Пошкоджений пожежний автомобіль. На щастя, обійшлося без жертв. У регіоні пошкоджені енергетичні об'єкти, підприємства та приватні домогосподарства будинки. У Полтаві постраждала й одна з релігійних споруд. Депутат міської ради Олександр Дедюхін зазначив, що у будівлі вибило вікна, але люди не постраждали. Противник тероризує Херсон. Через обстріли горіли квартири у багатоповерхівках. Рятувальники ліквідували пожежі, не допустивши поширення вогню, кажуть у Де Ес Ен Ес. Складна ситуація у енергосистемі наразі у Сумській та Чернігівській областях. Укренерго повідомляє, що після ракетно-дронових атак Росії тут залишаються знеструмлені споживачі. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Знову масована атака Росії по Україні. Ворог вдарив ракетами та дронами. На Сумщині пошкоджено об'єкт інфраструктури. Шостка без електроенергії. Є влучання на Полтавщині, а у Дніпрі пожежі через терор окупантів. Всі деталі за мить. Підпишіться на "Фабрику новин" і починаємо. У ніч на третє жовтня російська армія здійснила масштабну атаку по території України. Окупанти застосували одразу кілька типів озброєння – дрони «Камікадзе», крилаті та балістичні ракети. За даними моніторингових груп, протягом ночі було зафіксовано орієнтовно триста безпілотників, сімнадцять крилатих і сім балістичних ракет. На Сумщині під ворожий авіаудар потрапила Шосткинська міська територіальна громада. Мер Шостки Микола Нога повідомив: пошкоджено об'єкт інфраструктури у Воронізькому старостинському окрузі. Місто Шостка і всі населені пункти громади без електроенергії. Працюють аварійно-відновлювальні бригади. Збитки і втрати уточнюються. Голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров зазначив, що внаслідок атаки окупантів на Сумщині постраждали двоє дорослих та восьмирічна дівчинка. Медична допомога дитині була надана на місці, госпіталізація не знадобилася. Окрім того, дві жінки звернулися до лікарів із симптомами гострої стресової реакції. Атаки зазнала і Полтавська область. Голова Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут повідомив, що по регіону загарбники спрямували дрони та ракети. Відбулися влучання та падіння уламків на різних локаціях. Постраждали об'єкти енергетичної інфраструктури. У Полтавській громаді уламками пошкоджено приватне домоволодіння. На щастя, у всіх випадках обійшлося без постраждалих. Журналіст Андрій Цаплієнко зазначав, що вибухи лунали у Полтаві. Попередньо противник застосував «Іскандери». Секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова водночас повідомила, що через комбіновану російську атаку деякі школи Полтавської громади сьогодні перейшли на онлайн-навчання. Водночас на Черкащині було ліквідовано чотирнадцять російських безпілотників. Минулось без травмованих, каже голова ОВА Ігор Табурець. Під ударом була Дніпропетровська область. Окупанти застосували дрони «Камікадзе». Про ситуацію в регіоні розповів голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Гучно було у Дніпрі. У місті сталися займання. Надзвичайники приборкують вогонь. В одному із селищ Дніпровського району пошкоджені чотири приватні будинки. У шахтарській громаді Синельниківщини понівечена п'ятиповерхівка. В ній вибиті вікна. У Межівській, по якій росіяни поцілили вранці, загорілася оселя місцевих. Росія атакувала і Запорізьку область. Тут окупанти за добу здійснили шістсот п'ятнадцять ударів по сімнадцяти населених пунктах. Обласна військова адміністрація повідомила про п'ятнадцять фактів пошкодження житла, автомобілів та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. А тим часом зранку третього жовтня у Києві стався інцидент, який не пов'язаний із російськими атаками. У столиці, на Північному мосту, під час руху загорілася автівка. Як повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій, близько дев'ятої ранку пожежу було ліквідовано. Ніхто не постраждав. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Росіяни атакують Чернігівщину шахедами. Волонтери та журналісти б'ють на сполох. Протиповітряної оборони в регіоні просто немає. Хто за це відповідальний? У владі відреагували. Тим часом місцеві жителі досі сидять без світла. Подробиці за мить на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Окупанти безперешкодно знищують дронами інфраструктуру на Чернігівщині. При цьому спокійно коригують удари розвідувальними безпілотниками. Відомий волонтер Сергій Стерненко вказує на очевидну проблему. Не знаю вже до кого звертатися і кому писати щодо діри з дроновою протиповітряною обороною на Чернігівщині. Чи ми чекаємо, поки на глибину сто кілометрів там не лишиться жодного цілого об'єкта критичної інфраструктури? Стерненко каже, дрони-перехоплювачі є, хоч їх і небагато. Але місцева влада та командування не здатні забезпечити захист. Відомий телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок» підтверджує, другого жовтня через Чернігівську область пролетіла група шахедів. Жоден не був збитий. В результаті вони спокійно пролетіли Славутич, накопичилися на північ від Гостомеля. А далі пролунали вибухи в районі Ірпеня та Бучі. Журналіст Богдан Мирошников порівнює ситуацію із Сумщиною. Каже, там ведуться бойові дії, попри це дронів збивають більше. Чернігівщина ж повітряна діра. Хоча можливості захистити людей є. Є можливість розгорнути людську ешелоновану систему протиповітряної оборони, відповідальність несуть повітряне командування «Центр», оперативне командування «Північ» і Чернігівська обласна військова адміністрація. Тим часом через півтори години після критичного допису Сергія Стерненка влада на нього відреагувала. Керівник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус стверджує, мобільні вогневі групи є, системи РЕБ купуються, об'єкти критичної інфраструктури обладнані захистом. Каже, адміністрація продовжує вкладати кошти в оборону. Працюємо з командуванням щодо підсилення протиповітряної оборони. Багато зробленого не публічне і не підлягає розголошенню. Скажу так, якби всього перерахованого не зробили, сьогоднішня ситуація була б ще півроку або рік тому. Стерненко невдовзі прокоментував. Натякнув на прогрес, далі в області має стати трохи легше, хоч і не одразу. Налагодили комунікацію з владою, будуть зміни і по військовій лінії. Ми зі свого боку максимально допоможемо, зокрема дронами-перехоплювачами. Але чи не пізно? Чернігівщина вже сидить без світла, ба більше в області ввели додаткові відключення до вже наявних графіків. В обленерго зізнаються, потужності в мережі на всіх не вистачає. Нагадаю, що першого жовтня російські дрони влучили по енергетичних об'єктах Славутича. Щонайменше вісім дронів поцілили в підстанції триста тридцять і сто десять кіловольт. Через це стався блекаут на Чорнобильській АЕС. Росіяни навіть виклали відео атаки. На ньому шахеди безперешкодно атакують підстанцію. Чи вдасться владі терміново захистити область від ворога? Друзі, коментуйте ситуацію та підписуйтеся на канал.